Російські дронові атаки вже давно стали частиною повсякденного життя для мешканців Херсонщини. Безпілотники окупантів б'ють зненацька, влучають у житлові квартали, автівки, дороги та цивільних людей, які просто йдуть вулицю у своїх справах. Один із таких випадків стався наприкінці минулого жовтня. В Антонівці російські військові скинули вибухівку з дрона на 84-річну жінку, яка випасала кіз біля свого будинку. Її звали Лора. Вона мала понад 20 кіз і залишалася вдома через відповідальність перед тваринами. Будинок херсонки був зруйнований внаслідок російських обстрілів. Своєю історією бабуся встигла поділитися з американською журналісткою Заріною Забріскі, яка тепер живе у Херсоні та документує злочини військових РФ.
Вона була така світла, з такою посмішкою. І я зробила маленьке відео і поширила його в соцмережах, що я роблю постійно, щоб казати світу, що трапиться в Херсоні. Їй відірвала руки, ноги, я так розумію, що голову також. І вони вбили двох із її коз, маленьку дитинку, тваринку і маму козу. І є фото цього злочиння, і це було дуже-дуже важко. Але я про це написала знову, і зараз весь світ уже бачить, як бабу Лору вбили росіяни, тому що Нью-Йорк Пост, це величезне видання в Нью-Йорку, яку, до речі, читає Трамп в єдину, вони зробили величезну статтю.
За словами Заріни, за останні півтора року ситуація в Херсоні лише погіршується. У місті фактично почалися сафарі на людей. Так місцеві називають скидання вибухівки з малих дронів по цивільних або їхніх автівках. Влітку 2024 року фіксували по 3-4 такі атаки на добу. Тепер у небі над Херсоном кружляють сотні російських безпілотників, каже американська журналістка.
Біля мого вікна, коли я, кажемо, сижу і працюю, пишу статтю, ну, раз в годину літає дрон. Їх активно збиваю, ну, ніхто не сидить і не чекає, як вони пролетять. Захисники працюють, ну, можливо, тільки казати, що вони герої, що я можу казати, і ти постійно чуєш Калашников, тому чутно, я думаю, во всіх хатах в Херсоні зараз тако, як Бджолки, гуження та постріли з Калашникових.
Наразі в Херсонській громаді проживає приблизно 76 тисяч людей. І проти цивільного населення Росія застосовує широкий спектр безпілотників. У першу чергу це FPV-дрони різних модифікацій, які здатні вести розвідку й уражати на відстані до 30 кілометрів. Про це в коментарі «Вгору» розповів керівник Центру військово-правових досліджень та військовослужбовець сил ТРО ЗСУ Олександр Мусієнко.
Росія використовує ці дрони в тому числі для посилення терору проти цивільних міст. Ну, ми бачимо на прикладі Херсону, це можна побачити на прикладі Сум, і це можна побачити на Донеччині, в Краматорську, коли ворог задіює їх просто для ураження цивільних автомобілів, автобусів і так далі, прикриваючись тим, що нібито там перевозять військових. Плюс додалися в цьому контексті дрони на оптоволокні. Треба сказати, що Росія доволі серйозно працює над тим, щоб збільшувати дальність застосування цих дронів, тобто працює над тим, щоб ці оптоволоконні кабелі були тоншими, з одного боку менш помітними, з іншого боку, ці дрони могли пролітати, ну, скажімо, на більш дальню відстань. Небезпека цих дронів в тому, що, як правило, тактика застосування дронів на оптоволокні полягає в тому, що російські дрони інших моделей проводять розвідку. Дрони типу там, всі дрони, які вони використовують, типу крило, які фактично літають і проводять розвідувальне спостереження. В цей момент дрони на оптоволокні можуть бути в засідці, тобто вони сидять і вичікують, і в момент, коли Росії потрібно атакувати, вони злітають і завдають ударів.
Американська журналістка Заріна Забріскі особисто бачила в небі над Херсоном блискучі тонкі нитки. Це оптоволокно, яке тягнеться від російських дронів.
На Херсонщині є усе. Вони скидають, вони самі падають, вибухають, вибивають, а вони скидають якийсь молотов коктейль, такі зажигалку, і вони палять будинки, дуже багато, горять будинки кожного дня, щодня, по 5, по 6 будинків в прибережній зоні.
Окрім FPV-дронів, окупанти також активно використовують безпілотники типу «Ланцет», які здатні летіти до 70-80 кілометрів. Вони швидкі, малопомітні та можуть спричиняти значні руйнування. Окрім того, російська армія експериментує з дронами типу «Гербера». Їх застосовують як приманки для української ППО та для ударів по мобільних вогневих групах.
Росія робить певні кроки для того, щоб наростити дальність польоту звичайних дронів, як їх називають там найдешевших, найпростіших, які можуть здійснити скид. І постійно ця дальність зростає на кілометр, на два, на три. І це, звичайно, а що це означає? Це означає, що загроза, наприклад, для Херсону і для області Вони зростають, вони збільшуються, тому що якщо рік назад була одна географія ударів, зараз інша.
Співзасновник Drone.ua та експерт із безпілотних технологій Валерій Яковенко пояснює, що Росія прагне зробити життя в прифронтових містах нестерпним. За його словами, з'являються нові модифікації ударних дронів із більшим зарядом, стійкішим зв'язком та можливістю виконувати тривалі польоти.
Я б сказав, що ця зона суб'єктивно розширилася зараз мінімум до 20 кілометрів, і фактично з української сторони йдуть ураження об'єктів, котрі знаходяться на відстані 50 кілометрів від точки запуску українських дронів. На жаль, те ж саме робить і ворог, тож ми бачимо точкові інтрузії, точкові ураження об'єктів, котрі знаходяться ще далі. А з використанням авіаційних бомб дистанція може бути ще збільшена.
У Херсоні російські військові застосовують ударні безпілотники не лише по прибережних районах, як раніше, а й по центральних частинах міста. Збільшення кількості таких атак підтверджує начальник відділення комунікації 34-ї окремої бригади берегової оборони Артем Рудаков.
Ворог дійсно застосовує різного типу БПЛА, такі як FPV, FPV на оптоволокні, мавіки, молнії почали з'являтися. І останнім часом ми побачили, що ворог застосував на таку коротку дистанцію шахеди. Ну, це може в першу чергу казати про якусь недостачу в них артснарядів або можливості наносити удари, наближатись до берегової лінії, встановлювати їхню артилерію, тому що наші пілоти дуже активно знищують їхні гармати. І я думаю, просто вони вже починають потрошку закінчуватись.
Зміна тактики російських ударів шахедами стала помітною ще влітку, каже військовий експерт Олександр Мусієнко. Якщо раніше Росія накопичувала ці дрони для ударів по великих містах у тилу й майже не використовувала їх у прифронтових районах, то тепер ситуація змінилася. Зокрема, ворог почав активніше застосовувати шахеди по Херсону та Херсонщині. Переважно їхні пуски відбуваються з окупованого Криму або з російського міста Приморсько-Ахтарськ.
Росія виробляє шахеди, або, як вони їх називають, герані, постійно намагається вдосконалити їх методи роботи для того, щоб вони були більш ефективнішими, в тому числі експериментуючи із двигунами, тими самими реактивними шахедами, які запускаються поки що в невеликій кількості, але разом з тим вони летять швидше, вони летять низько, щоб бути малопомітними для радарів. Плюс Росія запускає їх на низьких висотах, особливо по великих містах, В цьому теж є розрахунок. Мобільним групам вогневим складно працювати в умовах урбанізованої зони, де є висотки. Ви не можете, ну, фактично застосовувати певні види озброєнь, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, тому що вони можуть влучати ці ж самі там кулі великокаліберні по дахах або по поверхах будинків. І тому вони часто і от летять, і просто врізаються в будинки, атакують цивільні і так далі. У випадку Херсону і Херсонщини, на жаль, треба розуміти, що ризики того, що Росія буде нарощувати кількість атак і підвищувати їх ефективність і експериментувати з тим, щоб нарощувати дальність польотів, вона, на превеликий жаль, існує.
За словами заступника голови ХОВА Олександра Толоконнікова, на тиждень росіяни скидають на Херсонщину близько 2500 дронів різних типів. Українські сили збивають до 90% безпілотників. Однак противник постійно намагається обходити засоби радіоелектронної боротьби та ППО. Аби захиститися від дронових атак у Херсоні, деякі мешканці використовують спеціальний детектор. Це пристрій, який допомагає виявити присутність безпілотника в певній зоні.
А з нами завжди є детектор дронів. І ми бачимо постійно, як він пищить. А пищить він тому, що приблизиться дрон до нас. І як він біля нас, ми бачимо таку картинку. А також дрон був біля нас, як ми були вже повертались до центру, були біля площі Свободи. І таке постійно він пищить, постійно ти знаєш, що біля тебе постійно є дрони. Вони багато вбивають і ранять цивільних.
Влітку цього року окупанти активізували атаки безпілотників на трасі М-14 Херсон-Миколаїв. Тоді місцева влада закликала громадян без нагальної потреби не пересуватися цим маршрутом. А у разі фіксації дронів автошлях тимчасово перекривали. Нині, за словами начальника відділення комунікації 34-ї окремої бригади берегової оборони Артема Рудакова, ситуація змінилася.
На сьогоднішній день я бачу, що захищена траса, я також рухаюсь по цій трасі і небезпеки не відчуваю, скажімо так. Як би там ворог не казав, що він постійно контролює, я не знаю, що він там контролює, але є вже захищені комплекси, починаючи сітки, радіоелектронна боротьба, мобільно-вогневі групи. Ну, я вважаю, що захист траси за нами і вона контрольована.
Щоб бодай частково убезпечити жителів Херсона від російських дронів, на автошляхах та об'єктах критичної інфраструктури почали встановлювати антидронові конструкції сітки. Нею, як павутинням, оплітають дороги, лікарні та енергетичні об'єкти Херсонщини.
Не можна сказати, що це все відбувається з ефективністю на 100%. Завжди є якісь Ну, нюанси, але, ну, це працює. Це працює як з точки зору захисту в процесі пересування, так і з точки зору захисту певних об'єктів. Це не гарантує захисту, але це підвищує безпеку. А з точки зору ефективності саме там сіток, вони розраховані на FPV мультироторного типу та, можливо, літакового типу, з достатньо легкою бойовою частиною. І, на жаль, вони навряд чи зможуть захистити у випадку уражень артилерійськими снарядами.
Тож як Україна намагається протидіяти російському дроновому терору? Та що може змінити ситуацію? Найефективнішим способом боротьби з дронами є знищення операторів та ретрансляторів, які забезпечують керування безпілотників. Українські сили намагаються повністю зруйнувати ворожі вежі зв'язку.
Більше того, я вам можу сказати, що в тому числі і на лівобережжі Херсонщини, я знаю ці випадки, як і випадки, які були на Сумщині і на території Росії, вже є випадки, якщо раніше наші підрозділи концентрувались на тому і вистачало вибухового заряду, щоб збивати антенну, зараз уже концентруються на тому, щоб повалити вишку. Тобто, уже ми теж не сидимо на місці з точки зору, що просто спостерігаємо, дивимося за тим, що відбувається. Але, на жаль, і ворог не сидить.
Співзасновник Drone.ua та експерт у сфері безпілотних технологій Валерій Яковенко пояснює, що можливості ворога також обмежені фізичними законами. Дрони певних типів не можуть долати великі відстані або тривалий час перебувати в повітрі.
Не може дрон мультироторного типу, типу FPV, залітати на сотню кілометрів. Фізично це неможливо. Чи зможе це літакова платформа зробити? Можуть бути сценарії, особливо коли буде допомога зі зв'язком. А чи можуть такі дрони знаходитися безперервно в повітрі? Ні, це неможливо. Є обмеження по кількості часу, котрий той чи інший тип дрону може проходити в повітрі, і враховуючи його середню швидкість, він може долати ту чи іншу відстань під час польоту.
Також Україна офіційно запустила в серійне виробництво дрони-перехоплювачі шахедів під назвою «Октопус». Це вітчизняна розробка, яка була створена Збройними силами і підтверджена у бою. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, український дрон-перехоплювач здатен працювати вночі під активним глушінням РЕБ та на низьких висотах. У третю річницю звільнення Херсона від російських окупантів із робочим візитом до міста приїхав президент України Володимир Зеленський. Зокрема, він провів нараду із військовими та заявив про програму захисту від дронів для Херсона. Вона передбачає комплекс заходів для виявлення, перехоплення та нейтралізації ворожих безпілотників.
Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза.
Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики. Урядовці допоможуть.
ООН у своєму останньому звіті визнала російські дронові атаки на півдні України злочинами проти людяності та воєнними злочинами. Незалежна міжнародна комісія зафіксувала удари дронів у Херсонській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Ці атаки були не випадковими, а системними і скоординованими діями. Вони спрямовані на те, щоб змусити українців залишити свої домівки.